І так, Альберта годує Канаду і додає дуже багато в сторону Канади. Щоб ви знали, за минулий рік фактично різниця була в пів відсотка між Онтаріо, провінція, яка приблизно має 12 до 13 мільйонів населення, і Альберта, яка нещодавно тільки дійшла до 5 мільйонів населення. Ви собі просто уявіть, фактично вони разом майже той самий внесок встановлюють в розвиток канадської економіки. І Альберта має дуже багато газу, дуже багато нафти і багато різних природних ресурсів, які саме використовуються на експорт, і Канада не може без цього просто вижити, розумієте? Конкретно залежить від Альберти, але Альберті в інший бік Канада останні роки не дає дуже розвиватися. Всі ці, знаєте, нові різні заяви з навколишнім середовищем, з кліматом, все, що відбувається зараз, це дуже складно. Це дуже складно в загальному для альбертійців, бо вони не можуть нормально свої труби проставляти, вони не можуть розвивати експорт, і вони дуже контрольовані. І тому останнім часом, особливо коли виграли ліберали на минулих виборах, саме в Альберті дуже злі, тому що Альберта хотіла бачити консерваторів при владі. Консерватори мали досить хороший план. І насамперед, що Трамп дуже боявся, щоб консерватори прийшли до влади, бо з консерваторами було би набагато складніше Трампу, і Трамп би не міг просто пальцем тикати і отримати все, що він хотів. Ну так не вийшло. І всі поважають прекрасно вибір. Марк Карні прекрасна людина, сильний економіст, хороший політик, і тим більше, що колишній консерватор. Тому він і виграв, тому що він мав дуже багато хороших переваг, і тим більше, що він є консерватор в душі і робить багато таких консерваторських різних поступків та вчинків. Більшість людей навіть цього не бачать і не розуміють, але це дуже велика правда. Тому мені смішно, як всі дуже задоволені, що ліберали виграли. Але насправді, повірте, друзі, насправді це фактично консерваторський теж уряд зараз сидить і теж має такі погляди. І Альберта — це прекрасна провінція. Зараз в Альберту їдуть з Британської Колумбії, з Онтаріо, з Саскачевана, з Манітоби. Ця провінція за останні 5 років розвинулася, продовжує розвиватися, розумієте, ну класні можливості на будь-який смак. Є чим гордитися альбертійцям і в загальному Альберті. Чи я персонально підтримую відмову чи відсторонення від Канади? Звісно, що ні, тому що я живу в Канаді. Я вважаю, що сила в єдності і що потрібно знайти якийсь, знаєте, компроміс. Зараз, як ніколи, Марк Карні робить все можливе, щоб Альберта була задоволена, і він сам сказав, що він буде це робити і зробить так, щоб перемирити всю цю проблему.